Є знижки представляють вересневі знижки на Гліцисед двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Водіїв у місті немає, а мажори п'ють коньяк. Мер Конотопа звернувся до Т Ц К із гучною заявою, про які шокуючі факти написав міський голова, яких дій він вимагає від представників Т Ц К та чи дослухаються вони до закликів мера. Далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова, Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Із сіл позабирали практично всіх, а ось із крутих авто чомусь не поспішають. Мер Конотопа потрапив у скандал з Т Ц К. Так, Артем Семеніхін заявив, що Т Ц К мобілізовує лише простих людей, а так званих мажорів майже не чіпає. За його словами, у З С У зараз служить дев'яносто п'ять відсотків простих хлопців і дівчат, тоді як мажори уникають мобілізації за допомогою своїх грошей та зв'язків.
Я чомусь не помітив, що у нас десь на заправці Ока чи на, на іншому десь якомусь такому злачному місці поменшало крутих тачок і мажорів, які туди приїжджають е, на цих своїх тачках. Чомусь ці мажори не служать. Чомусь крутелики, у яких зв'язків купа, купа зв'язків, купа контактів різних, купа, я не знаю, грошей купа. Чомусь вони не служать.
Мера Конотопа також обурило, що з комунальних підприємств мобілізують практично усіх. За словами Семеніхіна, у місті зараз майже немає кому покосити траву або ж відремонтувати труби. Крім того, Т Ц К, за словами мера, забирають і водіїв автобусів, через що в Конотопі зараз немає достатньої кількості транспорту.
Чому в армії служать зараз водії наших автобусів? У нас немає зараз достатньої кількості транспорту на лінії саме завдяки тому, що е, Т Ц К позабирало наших військових, е, наших водіїв військові. У нас немає зараз можливості навіть ту саму банальну траву було по місту покосити чи там відремонтувати якийсь е, шматок труби ржавої чи ще чогось, тому що хлопців позабирали в армію.
За словами мера Конотопа, Т Ц К не поспішають забирати на війну чоловіків із крутих авто. Як підкреслив Семеніхін, тих, хто має гроші та зв'язки, не мобілізують. В той час, як хлопці з контузіями перебувають на нулі, мажори п'ють коньяк.
Хлопці чомусь з контузією, у нас є працівники з контузіями, з контузіями, не з однією, не з двома, на нулі, не мають коли відпочити, їх відпустку не відпускають. А мазерня їздить отут, отут на заправках вечори проводить, де коньячок на, на капоті з віскарем е, п'ють.
Мера Конотопа, зокрема, обурив випадок з одним містянином, який має гроші на відпочинок своєї родини за кордоном і їздить на дорогій автівці. Він оформив собі опікунство по догляду за матір'ю, що дає йому право на відстрочку.
Я дзвонив, і е, треба буде, я ще зателефоную, поцікавлюсь. І я дзвонив для того, щоб е, Дізнатися, та людина, яка має великі гроші, яка їздить на класній машині, яка відправляє свою сім'ю відпочивати зараз під час війни за кордон, чому він не в армії?
Артем Семеніхін запевнив, що й надалі буде цікавитись ухилянтами-мажорами і обставинами, які дають їм можливість відсиджуватися в тилу.
Я і далі буду цікавитися кожним ухилянтом, кожним. Я не дам безпреділів в Конотопі. І всі ті, хто займається цим безпреділом, ви будете за це відповідати. І не тільки перед людьми, а й перед Богом. Не забувайте про це.
Варто зазначити, що в Україні побільшало випадків, коли Т Ц К мобілізують водіїв транспорту. Так, в Івано-Франківській області правоохоронці та представники Т Ц К затримали водія туристичного автобуса із Полтавщини, де перебували п'ятдесят людей. Це сталося у місті Яремче. Чоловік, з яким це сталося, був другим водієм автобуса. Як розповіла одна із туристок Суспільному, працівники Т Ц К разом з поліцейськими затримали водія. В автобусі ж їхали п'ятдесят людей, із них восьмеро – діти. За словами пасажирки, з водієм їхав його чотирнадцятирічний син, який залишився один, бо тата забрали.
Водій зупинився неподалік заправки. Поки люди відійшли поїсти, у туалет, під'їхала поліція разом із працівниками Надвірнянського районного Т Ц К. Водія із документами, ключами від автобуса та грошима на пальне посадили в автомобіль та забрали. Усі люди залишились на вулиці. Виїзд у Полтаву мав бути завтра вранці. Із водієм їхав його чотирнадцятирічний син, який залишився зараз один, бо тата забрали. Дитина намагалась дозвонитись до батька. Він йому тільки сказав, що він у Франківську, в лікарні, проходить В Л К.
Самих же пасажирів автобуса по обіді пересадили на місцевий транспортний засіб. Водій, якого затримали, перебуває в Івано-Франківську та проходить військову лікарську комісію. Згодом у Т Ц К прокоментували інцидент. Івано-Франківський центр комплектування та соціальної підтримки спростував повідомлення у ЗМІ про нібито неправомірне затримання водія туристичного автобусу у місті Яремче. Там заявили, що мобільна група діяла в межах повноважень та не створила перешкод для продовження руху туристичного автобуса. Там додали, що громадянину запропонували пройти військову лікарську комісію, на що він добровільно погодився. За результатами В Л К чоловіка визнали придатним до військової служби та направили для проходження базової військової підготовки в один із навчальних центрів. До цього прем'єр-міністр України Денис Шмигаль звернувся до Міністерства оборони з проханням роз'яснити територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки неприпустимість зняття водіїв з автобусів під час рейсів. Шмигаль закликав Міністерство оборони провести роботу з Т Ц К, щоб подібні ситуації більше не повторювалися.
Він підкреслив важливість забезпечення нормальної роботи транспортної системи країни, особливо в умовах воєнного стану, коли громадяни покладаються на громадський транспорт для пересування. Нагадаємо, нещодавно інший пост про свавілля Т Ц К вибухнув у соцмережах. Як стало відомо, другого вересня співробітники Мукачівського Р Т Ц К та С П побили співвласника книгарень «Книжковий лев» Олександра Рябчука разом із дружиною, а на камеру змусили відмовитися від претензій. Про це повідомила працівниця мережі Катерина Іванова. Вона розповіла, що на вокзалі в місті Мукачево Олександра Рябчука зупинили прикордонники для уточнення даних, після чого зв'язок з ним обірвався. За словами Катерини, після незаконного затримання працівники Д П С У передали Рябчука працівникам Мукачівського Р Т Ц К та С П. Після довгих пошуків вдалося дізнатися, що після незаконного затримання прикордонники передали його працівникам військкомату, які примусом доправили його в поліклініку для проходження В Л К, попри проблеми зі здоров'ям та відсутність усіх необхідних лікарів. Катерина Іванова пише, що після спроб оскарження рішення В Л К та вимоги видати повістку належним способом, співробітники Мукачівського Р Т Ц К застосували фізичну силу до Олександра та його дружини, яка перебувала разом із ним.
Шляхом довгих пошуків нам вдалося дізнатися, що після незаконного затримання працівники Д П С У передали його працівникам Мукачівського Р Т Ц К та С П. Далі працівникам Мукачівського Р Т Ц К та С П привезли в приміщення Р Т Ц К, потім примусом в поліклініку для проходження В Л К, не враховуючи проблеми зі здоров'ям та відсутність всіх необхідних лікарів. Після спроб оскарження рішення В Л К та вимоги видати повістку належним чином, співробітниками Мукачівського Р Т Ц К та С П було застосовано фізичну силу до Саші та його дружини, яка перебувала поруч із ним. Сашу знову відвезли в Р Т Ц К.
На цьому, як стверджується, свавілля працівників Мукачівського Р Т Ц К не закінчилось. Знаючи про виклик поліції і заяву про побиття від дружини Олександра, вони змусили чоловіка написати заяву під запис на відео, що він не має до них претензій, а від дружини Олександра вимагали забрати заяву. Як зазначається, оскільки погрози фізичного насилля щодо Олександра продовжувались, незаконні вимоги працівників Мукачівського Р Т Ц К були виконані. Однак Катерина наголошує, що чоловіка й надалі незаконно утримують працівники Мукачівського Р Т Ц К.
Однак Сашу й надалі незаконно утримують працівники Р Т Ц К та С П. Стабільного зв'язку з ним немає. Встановити його місце перебування і подальшу долю не можемо.
Катерина Іванова, описуючи Олександра, підкреслила, що він одним із перших повірив в те, що в нашій воюючій країні книги будуть потрібні і важливі, і відкрив книгарню, що стала першою відкритою книгарнею після вторгнення. А потім ще дві, прибуток з яких передається в ЮААНС «Українські мурахи». То що ви думаєте про такі заяви мера Конотопа? Діліться своїми думками у коментарях. Дякуємо, що дивитеся нас. Нас з вами вже двісті тисяч підписників. Далі більше.